Відома українська письменниця, лауреатка літературного конкурсу «Коронація слова» Марина Гримич завітала до чернігівців з новим романом «Лара». Гостя не приховувала своєї радості від зустрічі з читачами та містом. А будівлю бібліотеки імені Короленка, де відбулася зустріч, пані Марина вважає однією з найулюбленіших архітектурних пам'яток.
Я вважаю, що ми всі винні Чернігівщині, е, якщо з точки зору письменників, масу презентацій, е, поділитися книгами для тих, особливо бібліотек, які постраждали. Якщо з точки зору науки, е, конференції, е, говорити на весь світ про Чернігівщину і що вона зробила для Києва і взагалі, що зробила у війні. Так що я щаслива тут бути.
Книзі «Лара», що вийшла з друку у грудні минулого року, передували два попередні твори «Клавка», який став хітом продажів, і «Юра». Вони про сорокові-п'ятдесяті роки, кінець шістдесятих. У новому романі авторка переміщує читача у просторі ще на двадцять років вперед. Знову інтриги, таємниці, Чорнобиль, Сибір, спогади про Сиблаги.
Я намагалася побудувати так твори, що можна починати як окремий роман. Я намагалася, коли там ті персонажі, які були в попередньому романі, то я давала передісторію, знаючи, що, можливо, хтось почне з цієї книги читати оцю трилогію чи Клавкіаду.
Писати літературні твори Марина Гримич почала у сорок років. Наразі вийшло з друку понад двадцять різножанрових книжок.
Я мріяла стати письменницею, бо я виросла в письменницькому середовищі. Я виростала в будинках творчості письменників, в будинках письменницьких, які стояли поруч в Києві. Ми спілкувалися, це була одна тусівка. От, мені подобалось, я думала, що бути письменницею – це найкраща професія в світі. Але треба було якось заробляти гроші і великі чи малі, ну, заробляла в науці. Тепер я щаслива, що можу вже писати.
Письменницю не полишає думка написати історію, що сталася з родиною героїні першого роману трилогії «Клавки» у двадцяті-тридцяті роки минулого століття.